Я знаю деякі підліткові пари, які вели статеве життя, а потім сказали одне одному: ми були щасливі до нашої інтимної близькості. Давай повернемося до простоти нашої чистої дружби і закохаємося знову. І вони повернулися зараз кожного першого дня місяця. Хлопець купує дівчині білу троянду на знак їхнього зобов'язання дотримуватися чистоти. Отже, слід усвідомити, що чистота не зруйнує нашого кохання. Вона тільки посилить його. То як почати все заново? По-перше, варто зробити ось що зверніться до таїнства примирення, підіть до сповіді. Багато людей скажуть: ой, я не знаю, я стільки всього накоїв, а я пам'ятаю найкращу сповідь у моєму житті. Тоді я багато чого наробив і вирішив піти до сповіді. Це була одна з найдовших моїх сповідей. Я розповів усі свої гріхи. Сповідником був священник із Франції, який приїхав до нас із візитом. То я подумав, чудово, я його ніколи більше не побачу. Але це не дуже хороший підхід до сповіді, адже краще мати постійного сповідника. Отож, цей священник сказав мені на сповіді: Джейсоне, покуту я хочу, щоб ти сказав Ісусу, що в нього є проблема? Я був приголомшений. Що він повторив: Скажи Ісусу, що він має проблему. Я сказав: жартуєте. Ви хочете, щоб я сказав Ісусу, що він має проблему? Так, так відповів він мені. Я сказав, напевно, я щось не зрозумів. Чому Ісус має проблему? Він мовив, ти ж належиш Ісусу. Я йому так. Він каже далі. Ну тоді він має проблему, що в нього є. Ти. Ти є проблемою. Я подумав, о, класно, така моя покута. Піти до пресвятих дарів і сказати в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ісусе, в тебе є проблема. Чудово, і я пішов. Я зрозумів сенс моєї покути. Це був чудовий спосіб подивитися на свої гріхи. Не ставтеся до себе настільки серйозно, щоб впадати у відчай. Це знак. Вашої гордині, якщо ви дуже дивуєтеся своєму падінню, святий Франциск Сальський сказав: Май терпіння до всього світу, але передусім до себе. Чим більший жаль ви відчуваєте, тим більше маєте мотивації змінитися. І якщо ви кажете, щось не маю бажання йти до сповіді, то чи таке ж ставлення доцільне, наприклад, у спорті? Уявіть, що ваш тренер із баскетболу скаже вам, треба пробігти звідси до центральної лінії, і всі побігли, а ви стоїте на базі. Тренер дивиться на вас, чому ти нічого не робиш? А ти відповідаєш, щось немає бажання сьогодні тоді тренер тобі, а ну геть із команди. Уявіть, що ви так зробите у школі. Так, здавайте ваші роботи. Рокі, а де твоя робота? Щось мені не хотілося її писати. Вас виключать із школи. А от у шлюбі, уявіть, що Кристаліна скаже мені: Милий, я дуже втомлена, можеш поміняти підгузник малому, а я їй на це. Знаєш, це не моя робота. Щось мені не хочеться, але дякую, що запитала, Люба. Мені буде гаплик. Звісно, можна себе запитати. Невже Бог хоче, щоб я обманював? Мені навіть не шкода. понад усе Бог прагне нашої щирості, але він також винагороджує нашу слухняність, особливо коли ми не маємо розради. Папа Йоанн Павло ІІ сказав нам: для того, щоб побачити Ісуса, нам треба спершу дозволити йому подивитися на нас. Отже, прийдіть на сповідь і дозвольте йому поглянути на вас. Хтось може сказати, це принизливо. Один студент розповів мені, що на побаченні мав інтимну близькість зі своєю дівчиною. Він сказав: Я не хочу йти до сповіді, це принизливо. А я його запитав, те, що ти зробив під час побачення, чи піти на сповідь. Він відповів, те, що я зробив під час побачення, це принизливо. А я йому сповідь це не приниження, а смирення. Є різниця. Ми повинні схилятися в смиренні. Я був в одному храмі в Європі. Архітектор цього храму зробив вхідні двері заввишки близько метра. Треба отак нахилитися, щоб потрапити всередину. Причина, чому він так побудував цей вхід, полягає в тому, що ви повинні схилитися в смиренні, перш ніж зайти, і побачити велич всередині храму. Так само і з таїнством примирення. Тільки той, хто пройде через двері сповіді зі смиренним серцем, зможе побачити велич Божого милосердя, яке чекає на нас у цьому таїнстві. У старому завіті Господь говорив до нас: я поверну вам ті роки, які пожерла сарана черва. Господь каже: Я поверну вам ті роки. А в книзі Откровення Господь говорить: от нове творю, все він оновлює нас у таїнстві примирення. У ньому не просто пробачаються нам наші гріхи, але воно також дає нам благодать уникати цих гріхів у майбутньому. Тому не тікайте від Божого милосердя. Зверніться до таїнства примирення і дозвольте йому робити вас кришталево чистим. Після перерви ми поговоримо про те, як це реалізувати в нашому повсякденному житті. Залишайтеся з нами.